Ну що, привіт всім! Сьогодні така рубрика трошки не про в'язання, але рубрика розпаковка. Тому що я би не була я, якби я щось не замовила. Тому будемо робити розпаковку. І перше у нас на розпаковці потішила себе, тому що вже, знаєте, як то 30+, за шкірою треба обличчя доглядати. Тому потішила себе отаким Beautifly Glossy Pro у нас на сьогодні на розпаковці. Якщо вам буде цікаво, я можу зняти відео і розкажу вам трошки про функції цього апарату. А сьогодні просто зробимо розпаковочку. І так, що тут у нас в упаковці? Я вже, правда, відкрила, щоб протестувати. Тут у нас знаходиться сам апарат. Отак він виглядає. Тут ще була пленка, звичайно, вже я її, тому що я вже пробувала. І я вам скажу, дуже класно. Шкіра зразу така робиться свіжа. Така підставочка, щоб він стояв красиво. І шнур до зарядки. От такий, можна сказати, дівочий пристрій. Тому, якщо вам буде цікаво, ви мені обов'язково в коментарях напишіть, чи знімати вам огляд, чи вам буде цікаво, які воно виконує функції. Наступне прийшли мені отакі, як я деколи час від часу малюю, і мені потрібно обводити моментами, мені дуже подобається графічний малюнок, і мені хочеться обводити. Тут різні такі спеціальні, можна сказати, це ручки такі різної товщини від фірми Micron і Winston Newton. Ну, це таке. А зараз саме головне. Теж б'юті штучки. Будемо розпаковувати, дивитись, що нам тут. Бо я тільки забрала пачку. Ще навіть, о, цей звук, знаєте, ножницями. Так люблю. Оце я не знаю, чи то вже, знаєте, як то ближче до осені, і в мене зразу почалося, знаєте, що треба себе приводити в максимальний порядок. Ну, як максимальний порядок, просто змінюватися трошки під осінь. Тому розпаковуємо. Що ж у нас тут прийшло? Ціла пачка красоти. Будемо наводити.
Оксидант. Буду фарбувати волосся, хочу трошки змінити колір, тому що літом воно в мене дуже якось так посвітліло, таке зробилося жовте. Жовтий колір, і я хочу трошки змінити. Тому оксидант. Тут в нас фарби. Один, два, три. Замовила професійні фарби. Я колись працювала на цих фарбах, дуже класні. Якщо теж, власне, можливо, сьогодні встигну себе пофарбувати. І, можливо, в наступних, якщо вам теж буде цікаво, я скажу, що це за фарба. І отак. Подивимося, що тут всередині в фарбі, власне. Сам тюбік фарби. І тут до цієї фарби йдуть такі спеціальні олійки. Дуже класно волосся потім так блистить після цих фарб. Буду щось міксувати, колір собі сама. Тому отакі от вийшли в нас б'юті, можна сказати, б'юті штучки. Трошки не зв'язане з в'язанням, звичайно, але, знаєте, розпаковка. Треба взагалі ввести, напевно, таку рубрику. Робити розпаковки почастіше. От. Тому ви обов'язково пишіть коментарі, ставте сердечка. Якщо вам цікаво, я можу вам більш детально розказати, що це за апарат такий у нас для догляду за обличчям. Теж можу сказати, якщо вам сподобається, власне, колір, коли я пофарбуюся, я можу вам сказати, що це за фарба. Досить непогана фірма. Тому всім, надіюся, вам це було корисно. А на сьогодні я вам бажаю, як завжди, хорошого настрою і хорошого дня. Всім цьом, па!